Таких вдалих імпровізацій у мене давно не було, тому я просто мушу поділитися із вами цим рецептом. Отже, для початку я взяла стегна, відрізала від них шкірку та видалила кісточку. Ну або для зручності можна відразу купити філе стегна. До них додала сіль, спеції, чорний перець та трохи олії і виклала смажитись на суху пательню. Я смажила під кришкою, щоб потім не відтирати ту олію зі всієї кухні, тому у мене не вийшло прям такої класної скоринки. Курочку я вийняла і відправила моркву і цибулю смажитись на ту саму пательню. Після цього додала ще трохи печериць і заморожений шпинат, він прям класно сюди вписався. А секретним інгредієнтом тут стала гірчиця в зернах, от прям додайте, не пожалієте. Курочку повернула до овочів, залила це все вершками і додала трохи води. У мене були нежирні вершки, тому для класної консистенції я додала ще ложку кукурудзяного крохмалю, розведеного у воді. Протушкувала під кришкою хвилин 15 і готово. Коротше, вийшло дуже смачно. Чесно, хотілося просто їсти з хлібом ось цю всю штуку. Тому раджу готувати, а якщо підпишетесь на мій інстаграм, буду дуже щаслива.